Книга Приповістей, розділ четвертий. Діти, прислухайтеся до повчання батька, стараючись його осягнути, аби бути розумними. Адже я викладаю вам хорошу науку, тож не нехтуйте моїм повчанням. Коли я був сином у свого батька, як любий одинак у своєї матері, то він повчав мене, говорячи до мене: нехай твоє серце дотримується моїх слів, виконуй мої заповіти і будеш жити. Набувай мудрості, набирайся розуму, не забувай слів моїх уст і не ухиляйся від них. Не залишай мудрості, і вона захищатиме тебе. Люби її, і вона охоронятиме тебе. Початок мудрості – це здобування мудрості. Понад усе, що маєш, набувай розум. Високо цінуй її, і вона підвищить тебе. Вона прославить тебе, якщо ти оточиш її любов'ю. Вона прикрасить твою голову коштовним вінком, подарує тобі корону слави. Тож слухай, мій сину, сприймай мої слова, і примножаться роки твого життя. Я навчаю тебе дорогам мудрості, проваджу тебе прямими стежками. Коли підеш ними, то ніщо не заважатиме твоїм крокам, а якщо побіжиш, не спіткнешся. Міцно тримайся повчання і не занедбуй, бережи його, тому що воно твоє життя. Не звертай на стежку нечестивих і не прямуй дорогою злих. Обминай її, не ставай на неї, відвернись від неї і пройди мимо. Адже вони не заснуть, поки не скоять якоїсь шкоди. Їх залишить сон, якщо не доведуть когось до падіння. Бо вони їдять хліб злочинності та п'ють вино насильства. Дорога ж праведних, як проблиск світанку, який стає дедалі яснішим, аж поки не настане світлий день. А шлях нечестивих, як темрява, вони не знають, об що можуть спіткнутися. Сину мій, будь уважним до моїх слів, прихили своє вухо до моєї мови. Нехай ці слова не виходять з-перед твоїх очей. Зберігай їх у своєму серці, бо вони є життям для того, хто їх знаходить, і здоров'ям для всього його тіла.
Понад усе, що зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя. Відкинь від себе нещирість уст і віддали від себе лукавство язика. Нехай твої очі дивляться прямо, а твої повіки нехай будуть спрямовані просто перед собою. Обміркуй стежку своїх ніг, і всі дороги твої нехай будуть надійні. Не відхиляйся ні праворуч, ні ліворуч. Стримуй свою ногу від злого.